Він створював сережки для своєї дружини, а тепер виготовляє прикраси, щоб дарувати незнайомим жінкам. Це 95-річний американець Вілліс Віпф. Він живе в автофургоні поблизу своєї майстерні. Щоб ходити, останнім часом використовує ходунки. Але щодня по кілька годин ріже, шліфує та полірує каміння і прикріплює до них гачки. Каже, нині це єдиний сенс його життя. Він почав створювати прикраси 16 років тому, після того, як пішов на пенсію та разом із коханою переїхав до Аризони. Використовував каміння, яке знаходив у горах і в руслах струмків. Дружина з гордістю носила барвисті сережки, створені чоловіком. 2013-го жінка померла від хвороби Альцгеймера, і це стало важким ударом для Вілліса. Вони прожили разом 59 років, тож чоловіку довелося шукати причину, щоб щоранку прокидатися без коханої. Так він повернувся до майстерні, щоб створювати сережки для інших. Разом із дочкою вони дарують прикраси жінкам, яких зустрічають на вулиці. А камені для нових виробів чоловіку допомагають збирати сусіди. Так Вілліс Віпф уже створив і подарував незнайомкам понад 10 тисяч пар сережок. Каже, якщо це зробить день хоч якоїсь жінки яскравішим, це варте сенсу життя.